В задачці є такі вихідні дані. 75% позитивних настроїв громадян країни. З другої сторони стоїть, наприклад, пані Меркель чи інші якісь політичні керівники, і вони мають реальну картину щодо Луценка, Тимошенко, щодо правового застосування в Україні. В одній руці в них одне, з другої сторони настрої тих, хто повернувся з України. Ваше завдання тепер конвертувати це. Яким методом?
Дуже просто. От, наприклад, ми коли їдемо в Єгипет, нас цікавить, хто там президент чи прем'єр.
І за яку ціну?
Нас цікавить, що ми за $300 можемо отримати путівку і відпочити на морі.
Ну, але нас теж цікавить, що брати-мусульмани там десь не підірвали
Тобто,
Стабільність. Нас цікавить стабільність там.
пляж.
якщо говорити про туристичний продукт, то якщо його зменшити, то цим туристам буде все рівно, хто там сидить в тюрмі, хто там президент, прем'єр-міністр, вони приїдуть. І, до речі, я би хотів на попереднє запитання сказати, що тут є три категорії. Це політики, це туристи і вболівальники. Вболівальники поїдуть навіть в Африку. А туристи, їх ще повинно щось цікавити, окрім матчів. Ну, тобто вони, ну, хоча б на 2 метри, ну, повинні відійти від стадіону і щось там от Iron Woman, вау. У вас така, ну, велика жінка, ну, залізна, да.
<laughs> Iron Maiden на Дніпрі.
Тобто їх, ну, вони за враженнями приїжджають, а політики, ну, по-своєму про це думають. Якщо організувати комунікацію і туристів збільшити в цьому потоці вболівальників, то у нас, ну, цей потік був би більше. І це тільки бізнес-підход до туристичного продукту і до організації всіх цих потоків. Оця, ну, ситуація, що тут безкоштовно, ну, надавалися квартири, це, ну, дуже допомогло. Дуже багато туристів приїхали, ну, саме, ну, за цією програмою, а не за ну, програмою туристичного продукту, яке готувала держава, ну, 1500 євро.